Чому зараз не будують ось такі споруди? Ну, тому що зміна часів, зміна інтересів людей викликають нові потреби щось будувати. І от такі споруди вони виконували колись свою роль, зараз, звісно, не виконують. Тому все, що зараз відбувається в світі, треба теж передивлятися з боку того, чи дійсно це актуально, чи дійсно це треба. А от, наприклад, дивіться, в 1522 році така споруда була актуальна. Так от ви подумайте, а ви в якому зараз році живете? І не дивуйтеся, якщо хтось каже, що те, що ви робите, не актуально. І от навіть в такій ситуації старе вже прибирають. Дивіться, стіна вже не потрібна, щоб відкрити такий красивий вигляд. А далі он знову йде стіна. Ну, там, можливо, вона ще потрібна.